В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM. І я її ведуча Гурель Тетяна. І я розповім про всі події у світі та нашому закладі освіти. Сьогодні я вам розповім про цікаві місця та традиції Автономної Республіки Крим. Севастополь – це унікальне місто, розташоване на півострові Крим. З давніх давен воно відігравало величезну роль в житті країни, так як розташовується на стратегічному важливому місці. Оборона Севастополя під час Великої Вітчизняної війни увійшла в серця мільйонів, а місто отримало звання міста-героя. Однак в Севастополі розташовуються не тільки всілякі пам'ятники, присвячені воїнам, а й руїни древніх міст. Стародавнє містечко Інкерман. Воно славиться своїм монастирем, розташованим в печері, особливим інкерманським каменем і смачними винами. Спочатку поруч була побудована фортеця Каламіта, що захищає Херсонес від навали ворогів. Поруч з фортецею в печерах і був обладнаний монастир. Пізніше він був зруйнований турками, але з часом багато келій були поновлені. Ще одна визначна пам'ятка присвячена обороні Севастополя під час Кримської війни. У 1854 році моряки міста потопили в Ахтіарській бухті сім кораблів, перекривши тим самим доступ англо-французькому флоту. У 1855 році було затоплено ще шість кораблів. Саме цим подіям і присвячений пам'ятник, який був встановлений в 1905 році. Розташовується він на невеликій скелі в 23 метрах від берега. Це всі події на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких. Мирного неба нам всім та слава Україні!